Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам нагадати за третю трансляцію дванадцяти днів танкового Різдва. Вона буде відбуватися завтра. Далі обговоримо подробиці нового запуску режиму «Зимовий рейд» дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що він уже буде дуже скоро, така інформація з'явилася на тому самому ВОТ-експресі. Також в загальному обговоримо й майбутні події січня і лютого дві тисячі двадцять шостого року, точніше ті події, які вимагатимуть велику кількість ресурсів, до чого, так скажемо, готуватися. Ну і в останній частині відеоролика подивимося фрагменти анімації відкриття великих коробок новорічного наступу дві тисячі двадцять шостого року. Ця інформація вже є от, о, в інтернеті, в Ютубі конкретно відеоролик. Можемо це все подивитися більш детально, тому що переробили, друзі, переробили, це виглядає не так, як у минулих роках. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватися обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаю із нагадування, що завтра відбудеться третя трансляція дванадцяти днів танкового Різдва. День три, п'яте грудня, початок о тринадцятій нуль нуль. Це за нашим часовим поясом. За сто вісімдесят хвилин перегляду одне з наступного буде дропатися, в основному універсальна брошура, або рідше три де стиль полярна зірка для Ксора тисяча вісім, або преміум машина навіть, ну це дуже і дуже рідко, друзі, Progetto ем тридцять п'ять Мод сорок шість, італійське середній танк восьмого рівня із системою дозаряджання, друзі, на три снаряди. Непогана, в принципі, машина, але шанси ви самі усвідомлюєте, що дуже і дуже маленькі. Далі давайте обговоримо той режим, який скоро вже стане доступний, а саме фан-режим «Зимовий рейд», той самий Winter Raid WOT дві тисячі двадцять п'ять. Він у нас стартує, друзі, з одинадцятого грудня десята нуль нуль і буде тривати до двадцять другого грудня десята нуль нуль під час святкування новорічного наступу дві тисячі двадцять шостого року. Буде якраз і проходити. Одна з основних особливостей геймплею, як і минулого року, це гра трьох різних команд в одному бою по п'ять осіб на двох унікальних мапах. У минулому році була тільки одна мапа. У бій можна виходити як одному, так і у складі до трьох гравців. Ви зможете вибрати один із трьох оновлених танків. Перший – це штурмовик Б З сімдесят п'ять, має велику альфу. Другий – це спритник А М Ікс тринадцять сто п'ять, дуже мобільний. Та е, третя машина – захисник Леопард один, може лікувати союзників. Ну, по машинах так, ніби як і було і раніше. Цього року на нас чекають дві нові мапи. Перша може здатися торічньою, але якщо придивитися, то вона повністю оновлена. Її переробили, змінили.
Нові мапи, фабрика подарунків і паперовий вимір. От уже буде дві, друзі, тобто не так монотонно буде грати, і я так думаю, що трішки довше можна буде в цей режим поганяти. Мені він в загальному сподобався, звісно, але якщо так підсумувати, то коли ти катаєш бій за боєм, то, звісно, обридає все, я це все розумію е, прекрасно, але в цілому режим і непоганий, будемо зафармлювати лінійку нагород, коли з'явиться офіційний регламент, обговоримо. Також з'явилося багато нових абілок для техніки, при цьому частина старих залишилася, але їх могли значно переробити або перейменувати. От з нових це завірюха, клей, стрибок, ракета, ривок, клейка стрічка, сканування, невидимість. Ну і те, що було в нас і до цього, це лють і турель, друзі. Як це все виглядає, поки що ми не знаємо, але в цілому, друзі, вже тут от хоч перечислено, то вже будемо в офіційній статті в детальній розбирати це із нагородами, з усіма справами, як завжди. Основне завдання в бою залишилося незмінним – захоплювати святкові подарунки. Вони розкидані на всій мапі, включаючи ворожі бази. Після захоплення подарунки потрібно доставити на свою базу, тим самим приносячи в команду очки. Необхідно зібрати п'ятдесят подарунків на команду. Ворожі команди намагатимуться вкрасти подарунки з вашої бази, і такі спроби потрібно запобігати, захищати базу або використовувати власні тактики. Тобто, друзі, непоганий такий режим, я так думаю, буде щось подібне до того, що було у минулому році. Бачимо вже, які будуть зміни. В цілому непогано, головне, щоб нагороди були нормальними, щоб можна було з задоволенням покатати, плюс до того фармунути хоч щось, тому що як не є, час будемо витрачати, всі справи, це все зрозуміло, це все ясно. А тепер, друзі, давайте поговоримо про наступне. Декілька днів назад на ВОТ-експресі з'явився дуже короткий такий текст. Починайте накопичувати ресурси, особливо під час новорічного наступу дві тисячі двадцять шостого року. І мова тут не про одинадцятий рівень. Тобто не про одинадцятий, друзі, рівень, той, який у нас буде у оновленні в наступному. А що це може означати? На мою, звісно, суб'єктивну думку, натяк іде, перш за все на подію аукціону, який у нас повинен проходити приблизно, якщо проводити аналогії з минулим роком, в останній частині січня дві тисячі двадцять шостого року. Тоді, наприклад, були у нас щоденні пропозиції від минулого, цього, точніше, року дві тисячі двадцять п'ятого, от у січні щоденні були пропозиції з Джейсоном Стейтемом. Початок от у нас був зазначений двадцять другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року о двадцятій нуль нуль і кінець двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто п'ять днів, друзі, в нас от були пропозиції. Всього було п'ять лотів, з них один, е, новий аукціон на зниження ціни. Це той, що з Вафлею, друзі, з Феніксом. Зараз ми про це більш детально поговоримо. Е, також було три відкритих аукціони і один з фіксованою ціною.
Чотири були за золото, один був за срібло. Тобто малувато, звісно, було пропозицій в загальному всього п'ять і малувато було за срібло. Тільки в основному за голду все розпродували, тобто вимивали по максимуму те золото, яке гравці вибивали, наприклад, з тих самих великих новорічних коробочок. На зимовому аукціоні дві тисячі двадцять п'ятого року були розпродані всі лоти, хоча технічно п'ятий лот все ж не був розпроданий. Якщо подивитися от коротко буквально по лотах, то тоді першим лотом був Waffentrager Auf E сто Phoenix. Це абсолютно нова була машина на той момент, друзі. Ціна максимальна була сто тисяч золота, це був аукціон на зниження ціни. І ціна мінімальна, друзі, також була сто тисяч золота, тому що його буквально за перші хвилини повністю розібрали по фулки, всього три тисячі штук продавалося цієї техніки. Тобто колекціонери, ті, у кого дуже багато от голди, вони просто-напросто по фулки повикупляли цю машину. Якщо у вас, до речі, є Фенікс, пишіть, ну, я просто здивований, ну, тому що мало гравців, у яких є такі великі суми голди. Це тільки або якщо вам, наприклад, ну, я не знаю, блогер якийсь, що там дарують багато, або що від В Г нараховують коробочки, або і реально дуже багато донатити. Друга машина — це СФАК сто п'ять, вона також була розпродана, ціна мінімальна була дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят золота, кількість двадцять сім тисяч п'ятсот штук, кількість учасників п'ятдесят тисяч сімсот вісімдесят вісім була, ті, які поставили, друзі, от свою ставку. Ну і мінімальна ставка склала тринадцять тисяч п'ятсот золота. Я в районі, по-моєму, чотирнадцяти тисяч ставив, забрав також собі цю машину. Непогана така ПТшка, класна, друзі. Інколи її викочую навіть зараз, тобто можу рекомендувати, якщо десь з'явиться, можете сміливо брати. Ну, класна машина, класна. Далі, от третім лотом був той один лот, який був за срібло, друзі, з К дев'яносто один варіант два. Ціна у нас мінімальна була п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять срібла, кількість п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять штук, конкурентна ставка була е, трошечки більше сорока мільйонів, кількість учасників вісімдесят вісім тисяч сто дев'яносто два, доволі так багато, тому що всього лотів п'ять тисяч з половиною. І мінімальна ставка склала тридцять сім мільйонів срібла, друзі. Ну, тобто розуміємо, чому така велика мінімальна ставка, та тому що, друзі, один тільки був лот за срібло, для колекції цієї машини ні в кого не було. Багато хто хотів собі забрати, хоча вона нічого такого хорошого з себе і не представляє, друзі, але от бачите, ставка була така, я на той момент взагалі в районі сорока мільйонів поставив, чи сорок один, чи ну от в таких діапазонах, тобто переплатив трішечки, але все ж таки в мене для колекції ця машина є, декілька боїв був на ній зіграв. Четвертий лот був дуже дивний, ніхто його не очікував. Бланки наказів двох особистих бойових завдань від кампаній. Він був розпроданий, друзі, повністю. Ціна мінімальна була чотири тисячі золота, конкурентна ставка була п'ять тисяч вісімсот золота, а забирали от по мінімалки, ну ті, хто ставили, мається на увазі, уже за п'ять тисяч золота. Кількість учасників була шістдесят вісім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять, а кількість от самих пропозицій п'ятдесят тисяч штук. Тобто я думав, що взагалі не розкуплять цю пропозицію, але, бачите, розібрали, багато хто хоче забрати, закрити якісь завдання, от оці останні по кампаніях, щоб забрати певні машини. Ну і п'ятий лот був незвичайний, він називався таємничим контейнером, він був технічно не розпроданий, але все ж таки їх було аж триста тисяч штук. Це щоб всім вистачило, так скажемо. Розпродано було сто тринадцять тисяч п'ятсот три, кількість учасників, відповідно, така сама була, це просто він коштував сім з половиною тисяч золота. І що ж це був за таємничий контейнер? З цього таємничого контейнера могли випадати прем-машини, друзі, восьмого рівня, клони, які були у списку. Тобто, ну, якщо у вас є якась машина, звісно, вона не випадатиме, але якщо у вас немає цих машин, то вам може рандомно, так скажемо, випасти будь-яка. Перша машина, яка там була, це Білий дракон, друга Лісовий друг, третя Аламбік, четверта Сапсан, п'ята Марс і Кам'яний страж, це от шоста машина. Тобто рандомно вам могло щось дропнутися. Мені, наприклад, випав Аламбік. Ну, в принципі, не жалкую, друзі, це, ну, непогана була пропозиція. Хотілося б, щоб вміст був більш такий розширений, щоб могли там випадати ще якісь рідкісні машини. Ну, пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, тому що я так думаю, що в дві тисячі двадцять шостому році, от в січні, можливо, будуть якісь суттєві зміни, вихід в два нуль, всі справи. Тобто, ну, пишіть, мені цікаво дуже, що ви думаєте на рахунок цього. Ну і друга пропозиція, точніше не пропозиція, а активність, яка вимагатиме багато ресурсів, це, звісно, конструкторське бюро. Воно, як правило, проходить в лютому, також в районі отам двадцятого числа початок, наприклад, у минулому році це було на Д Б В сто п'ятдесят два конструкторське бюро з двадцятого лютого до двадцять восьмого лютого. Чому я кажу, що ця подія вимагає багато ресурсів? Та перше, що як мінімум треба мільйон, наприклад, вільного досвіду, а друге те, що нам зазначалося і до цього, друзі, що, скоріш за все, в нас будуть якісь зміни у конструкторському бюро. Тобто чекаємо офіційну інформацію. От таке, друзі, я вам хотів розповісти на сьогодні. Тепер давайте перейдемо до відеоролику відкриттів великих коробок новорічного наступу дві тисячі двадцять шостого року. Як я вже казав раніше, ці анімації були перероблені, тому давайте подивимося відразу, як будуть от у нас випадати три де стилі, далі прем-машини і в кінці вже як відкриватимуться різні види коробочок.
Ну, по три ді стилях, звісно, схоже до того, що було в минулому році, тільки обстановка змінилася, так скажемо, цей фон, умови, в яких це все відбувається, але в загальному дуже схоже до того, що було і раніше. Бачите, друзі, сова, я так розумію, буде входити, ну, до комплекту, так скажемо, оцього три ді стилю Кунзепанзера. Тобто вона або отут буде сидіти, я не думаю, що вона на гарматі, напевно, все ж таки тут буде сидіти. Ну, подивимося, а можливо, вона буде літати над машиною. От цього я ще не знаю, тому що я не бачив ніде такої інформації. Так, це все. От по три ді стилях це ми вже пробіглися, п'ять нових три ді стилів. Тепер от випадіння машин. Перша машина Кокодріло. Бачите, тепер у нас от раніше потягом доставляли коробочки, тепер у нас не тільки коробочки, я так розумію, доставляються потягом, а й самі акційні та преміум машини. По типу, як на платформі доставляють, далі вона з'їжджає і виїжджає до нас на вручення. Непогано виглядає, так обсипається сніг, давайте зараз подивимося.
Бачите, як з броні зсипається оцей сніг, спочатку на неї нагортається, потім зсипається. Ну, класна така анімація, друзі. Тут вона обривається, але в подальшому просто буде як статична така заставочка, вже що вам така то машина випала, всі справи, це вже з гри, звісно, набагато комфортніше і чіткіше, там роздивитися можна, тут як відеоролик, це все зрозуміло, він пережимається. Але в цілому, ну, прикольна анімація, класна. Остання машина, і далі будемо дивитися просто відкриття коробочок. Оце, друзі, ми подивилися, от конкретно, коли акційні або прям машини випадають, а зараз от різні типи коробочок, бачимо, що умови вже не затишна та хатинка, де ми раніше відкривали, а просто засніжена якась зона, бачимо прикраси новорічні, такі, пряник, от, і от ми на цьому фоні, тут ялиночка підсвічується гірляндами, якісь будівлі на задньому фоні розмито, і бачимо, будемо відкривати по типу як різні типи коробочок. Є два типи свічіння, от помаранчеве свічіння, це якщо якась базова річ випадає, і от та, яка була раніше, блакитне свічіння. Бачите, воно з затримкою, конкретно оце блакитне свічіння, це випадіння якоїсь цінної речі по типу акційної, прем машини. Ну, я не знаю, можливо, три де обвіси також будуть так випадати, подивимося.
Ну, от так, друзі, і це коли вже немає ніяких коробочок, от просто пуста така зона, виямка під коробку от в снігу. Ну, коротше кажучи, от так це все виглядає. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих новин, на рахунок анімації відкриттів, чи подобаються вони вам. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.